Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ой, друзі, ну отже, в спеку дуже хочеться пити, звичайно, а там, де спрага, там і набряки. Впевнена, що ви помічали, що іноді ввечері дуже важко зняти взуття, ноги розпухають, так, або ж сліди від шкарпеток на ногах теж стають більш помітними. Ну от, власне, це все свідчить про те, що в організмі є зайва вода, вона накопичується. І тут питання, а як її позбутися, або ж як запобігти її накопиченню? В цьому нам допоможе наша постійна експертка, фітнес-тренерка Ксенія Литвинова.
Привіт, Людмилочка.
Давно тебе не було. Привіт, раді бачити.
Привіт. Привіт.
Нарешті. Отже, Ксеню, набряки влітку. Розкажи, будь ласка, чому саме от найбільше, ну, як мені здається, потерпають ноги і найбільше вони набрякають, набрякають? Що відбувається?
Ну, якщо дивись, якщо людина багато сидить, а є така робота, як коли люди сидять, або навпаки, людина постійно стоїть.
Угу. Так.
І ще якщо ви помічали, то м, якщо ви дуже багато ходите, і не дай Боже, це взуття буде неправильне, підбори, шльопки, тапочки без сліда, або тісне, то но- ноги будуть набрякати.
Ага. Або ж тісне навпаки.
Я зараз не сказала про високу температуру, помітила?
Угу.
Я тільки сказала те, що може цьому сприйняти, так?
Так.
Але якщо у нас висока температура, то організм наш намагається терморегуляцію цю зберегти і відновити.
Угу. Угу.
Він тримає е, рідину і тримає рідину е, понад судинами, да, під шкірою, тобто в тканинах, і не дає їй тому випадку, якщо ми їмо щось таке неправильне, ми покажемо, що ми їмо неправильно, у нас є така спеціальна графіка, щоб тоді почитали телеглядачі.
Угу. Угу.
Якщо ми п'ємо занадто багато води, особливо солоденької кави, е, а кава, ви знаєте, що зараз багато коктейлів в кав'ярнях, їх е, пропонують холодними, гарячими, з вершками.
Угу. Угу.
Це все пити не можна, коли висока температура. І ще один нюанс, коли людина не отсипається, тобто вона не висипається.
Угу.
О, прекрасно. От зараз у нас видно, е, які продукти ми не можемо їсти, коли спека, тобто цукор, сіль, алкоголь, снеки, огірки, якщо це забагато, кавуни і, е, звісно, солодкі напої, які я сказала, кава, чай, ми їх нанесли.
Угу.
Тобто це ми зменшимо до мінімуму. А я б така, щоб прибрала.
Ну, я так розумію, що так само чи якась різниця все ж таки. Ноги набрякають, але ж якби ж то лише ноги, а то ще і живіт, і руки, і обличчя особливо.
Не лише. Так. Не знімаються обручки, да, в кінці.
Угу. Так, так, так.
Дуже важливо в цьому випадку не забувати, що є така допомога, дуже швидка і безкоштовна Фізична активність, бо це теж сприяє тому, що набряки будуть сходити швидше.
Так, ми зараз по- зробимо вправи, які допоможуть позбутися набряків, так? Бо є ж, напевне, ті, які можуть запобігти.
Угу, угу. Позбутися і е, запобігти, і зараз ми позбутися. Да?
Так, позбутися.
Е, я кажу, що є такі вправи, найлегша вправа, ми зараз її тільки, я розкажу, не буду показувати, коли ми лягаємо будь-куди або сідаємо на стілець і просто піднімаємо ноги трошки вище голови.
Угу. Угу.
Набряки це будуть зменшувати.
Так.
І ще одна вправа – лімфодренажні стрибки, ми з тобою бігали, пам'ятаєш?
Я що, щоранку так роблю, приходжу і, і
Молодець. Молодець, умничка. Тільки ти не біжиш, не це трошки інше, а розслаблюєшся і намагаєшся трястись.
трясучку, я і трясучку роблю, так, і ручки, і так, це я все роблю, Ксенія.
Да, да, пам'ятаєш? І, і отак, і отак, і щоб все обличчя тряслось.
Так, так,
І конкретно оці вправи, якщо ми будемо робити, ну, приблизно хвилинка-півтори, знімають і профілактують набряки. Тому пам'ятайте про це.
так. Угу.
І ще одні вправи. Давай ми з тобою ляжемо. Зараз тільки, мабуть, ногами туди, щоб було красиво і естетично.
Давай. Туди, добре.
Так, де у нас мікрофони?
Так, база збоку, зараз пересунемо.
База у мене. Ага.
Є.
Ну, на. Добре. Ми з тобою руки зараз опускаємо, розслаблюємось. Якщо ми лягаємо на е, ліжку, наприклад, то бажано, щоб була все ж таки під головою подушка.
Угу. Так. Угу. Так.
Зараз у нас нема з тобою подушки, але ми піднімаємо ноги. І важливо, щоб ноги були без взуття.
Ага.
Ми з тобою знімемо зараз, але я почну поки так. Оцей лімфодренаж дуже важливо робити лежачи. Тобто ми біжимо в вертикальному положенні, а тоді обов'язково перевертаємось.
Угу.
І знову відток іде лімфи вже вниз. Десь хвилину ми з вами тобою потряслись прекрасно.
Так, є.
Тоді робимо зайчики. Вправа дитяча, я кажу, не забувайте, бо гомілка – це помпа. Відчуваєш, як вона працює?
Так.
Отам м'язи всі працюють. Ну і прес, я думаю, ти теж відчуваєш, до речі.
Так, звичайно.
І тоді ми з тобою крутимо в одну сторону. Тільки дивись, я одну роблю в одну сторону, а іншу в іншу.
Угу.
Намагайся задати різні штуки.
Ага, так, я так і роблю.
Угу.
Ой.
Тепер дивись, наступна вправа, дуже її люблю. Просто згинаємо і розгинаємо. Якщо людині важко це робити, наприклад, є проти, противо така дія в спині, став ноги і просто оп, і поставила.
Ага. Так. Ага.
Зрозуміла?
Я зрозуміла.
Не всі можуть за рахунок спини і преса робити цю вправу, от прямо як я роблю, або ти.
Ага.
Разів дванадцять кожну вправу ми виконуємо.
Ой, це ще й ніжки качаються. Крім того, що лімфа розганяється і усуває набряки, так, усуваються, то ще й преска підкачується, ніжки.
Так. Так, дивись, ноги поставила поширше і викладаємо коліна і стегна в різні сторони.
Так, є. О, клас.
Збоку виглядає дуже просто, а насправді вся наша з тобою зайва рідина, вона вийде, коли ми з тобою встанемо.
Угу.
Угу. Зробили теж вісім-десять разів.
Так, є.
І тепер через сторону, нагадую, Людочка, ми стаємо завжди через сторону. Телеглядачам теж, бо дуже швидко буде відновлюватись те, що нам не потрібно.
Ага.
І ми з тобою робимо лімфодренаж, а вже сидячи.
Ідемо?
І можемо тут порухатись вперед-назад.
Прекрасні вправи.
Давай, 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 давай.
Потяг поїхав.
Руслан там сміється з нас, до речі.
Чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух-чух. Скажи дякую, що ти зараз не робиш чух-чух-чух отак от разом з нами.
Так, і тепер, Людмилочка, ці вправи були, ми з тобою знімали, а зараз знімай взуття.
О, так. Так.
У нас там є декілька на столику прекрасних, як я кажу, тренажерчиків, які вдома є. А, давай м'ячик. Це може бути тенісний, це може бути колючий.
Так, є.
У нас і те, і те є.
Угу.
У нас є з тобою прекрасна скарбничка з нашими з тобою прикрасами.
Ой, перлинки.
До речі, там дійсно прикраси. Тому на той випадок, якщо у людей нема щось таке спеціальне, то прикраси точно є, які не нужні.
Ага. Так, ми швиденько це все робимо.
Швиденько, да, швиденько.
Так. Угу.
Я нагадаю просто ці вправи. Став ногу на м'яч і давай швиденько прокачуй.
На м'яч є.
Повністю по ступні.
Отак по всьому, так?
Да. Не даю окремі вправи для ступні, бо тут дуже важливо, щоб було задіяна повністю ступня.
По ступні повністю прокачуємо. Гарненько. Так.
Повністю.
Ой, так добре. Пропрацьовуються, там ж точки є, так, які впливають на внутрішні органи наші.
Так. І другу ногу давай.
Ой, прекрасно.
О, диви, як вискочив.
Є.
До речі, можна було і качалку таку для тіста використовувати, і палицю.
Та що завгодно насправді.
Тепер давай на ноги вгору вниз, на п'яточки.
Є.
Давай. Піднімай пальці.
Є.
Запам'ятала?
Ага.
Ну, тепер давай будемо ту серветочку, яка у нас з тобою, рвати.
Так.
Ми з тобою це робили.
Рвемо, робили, робили.
Тільки ж давно робили.
Шмат, шма, шматувати будемо.
<laughs>
Шматуємо серветку. І це теж добре допомагає.
Підключає повністю всі м'язи зараз.
Так. А ще ми брали, так, якісь, вже будемо закінчувати і показуємо.
А тепер... Да, давай оце.
А я буду брати, перекладати, так?
І я.
Я буду перекладати
Дивись, як класно. О.
перлинки. Бачите, я взяла перлиночки є. Раз. Перлинки взяла і переклала.
І, до речі, це може бути будь-що міленьке.
Перлинки взяла і переклала. Ой, так, і може бути гарною вправою для дітей також. Друзі, розібралися, потряслися, ви бачили, дуже легенькі вправи, дуже простенькі, але реально вони працюють, допомагають позбутися набряків і також запобігти їм, їм, їм.
І потряслись.
Так.
Виник.